Слава Ісусу Христу і мирної нічки, як обіцяв, показую, що в мене вийшла, яка галушка. Щось якогось пляцка придумав дітям на вечір зробити. Буде на ранок. Дивись, синочку, покажи. Шоколад шоколадовий, шоколадний. Тут рецепта нема. О, кисле молоко. Диви, який гарний ще вийшов. Щоб хотів такий Сергійкові на день народження спекти. Диви, який гарнесенький. Подобається, синку?
Подобається.
Так, а ну розріжемо. Так. Дивіться. 5 хвилин я потратив. Какао кинув, дав цього як то розпушувач, цукор і цього як то мукичка. Ану, покажи, синочку, в розрізі. О, дивіться, який шоколадний. Аж, аж дуже, бач? О, покажи. О, просто ще гарячий, я тільки що воно о, парує, видно, як парує. Ах. Мені такого не можна? Але добреньке. Трошки какао, трошки мукички, кисле молоко, розпушувач і цукор. Синочку, на тобі кусочок. Кусочок я. Мирної нічки, на добраніч. Хай Господь вас береже і ангеликів Господніх для вашого захисту на ніч. Ви знаєте, що непогано, добре вийшло. Все, з Богом. Люблю, поважаю. Пока.